Дива трапляються. І це вдалося довести на святі Святого Миколая в Чигирині. Тому що більше, ніж чотири тисячі діток з усієї України отримали подарунки. Тому що до нас приїхали шістсот п'ятдесят артистів, які співали і колядки, і щедрівки, і пісні про Святого Миколая. Тому що в нас було безліч атракцій, безліч майстер-класів. І ми певні, що хвиля добра, народжена в Чигиринщині, вона попрямує всією Україною, що вона зробить нашу Україну доброю, щасливою, процвітаючою. А Святий Миколай щорічно буде проводити свій фестиваль в першій козацькій столиці України в Чигирині.